Добрий день, мене звати Ірина. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду робити намисто, яке можна одягнути з вишиванкою і не тільки. Сьогодні я буду використовувати турквеніт під червону бірюзу. Так він виглядає. Ще я буду використовувати чорну лаву різних розмірів. Отак виглядає чорна лава. Так. Ще буду використовувати бронзову фурнітуру. От планую отакі бронзові намистинки у вигляді листочка використовувати. Отакі шапочки, такі проставочні намистинки. Можливо, буду ще отакі використовувати. Можливо, також ще в процесі роботи, можливо, ще й оці використаю, а можливо і ні, ще, ще буду думати. Ще планую е, поставити або чорний, або червоний силіконовий шнур три міліметри. Ну, це вже в процесі роботи я вже вирішу, чи буду я його використовувати, чи ні. Сьогодні я використовую турквеніт, він добре підходить до намист в українському стилі. Ще гарно виглядають вироби з червоного коралу та намистин, виготовлених під корал, з каменю або скла. От, наприклад, в мене є вже намистини з виготовлені під корал, скляні. І в подальшому я планую зробити з них ще прикраси. Сьогодні буде тільки турквеніт.
Так. А ще в подальшому я планую зробити намисто з коралу червоно-помаранчевого кольору. Отакий помаранчево-червоний корал. Це натуральний корал. Поки планую десь отак такому буду використовувати а, золоту фурнітуру, лаву планую використати. Ну, ще буду думати, ще буду працювати над цим, над цією прикрасою, тому чекайте в наступних відео. Також в намистах під вишиванку добре пасує чорна лава та чорний онікс або агат. Вони дуже гарно поєднуються з червоним кольором. Такий контраст виходить. І дуже гарні прикраси виходять. Взагалі таке поєднання кольорів добре пасує до білих та чорних вишиванок або вишиванок в червоно-чорних кольорах. Сьогодні я буду працювати з турквенітом. От в такому порядку я планую зібрати намистини на тросик. І буду, ну, це у мене це одне, одна прикраса. Ще, мабуть, я буду щось сюди додавати, тому що мені тут не все подобається. Треба отут додати якісь роздільні елементи, тому що якось воно дуже близько. Ці намистинки, воно мені не подобається. Буду зараз коригувати це все і покажу вам результат. Ще планую зробити таке намисто з такими бронзовими листочками. Нанизала на тросик в такому порядку намистинки. Ще буду додавати якісь проставочні намистинки, бо мені, мене цей результат не влаштовує. Зараз буду робити. В процесі роботи, звісно, будуть якісь зміни. І зараз я вам вже через декілька хвилин покажу результат. Ще хочу показати вам намисто, яке я зробила в українському стилі. Підійде під вишиванку. Також можна вдіти під чорний одяг. Не обов'язково це має бути вишиванка. От таке намисто. Також з турквеніту, з додаванням чорного оніксу. От. І з додаванням таких українських елементів. Зараз я ближче покажу.
Дуже подобається, воно трьохрядне, дуже файно виглядає. Поки збирала, хочу вам показати. В мене оця намистинка бронзова, бронзовий колір неї в формі листя. Вона має дуже широкий отвір. І коли ми одягаємо її на тросик, то вона дуже сильно провисає. І зараз я вам покажу, що я роблю. Я от беру цей силіконовий шнур. Він дуже добре проходить сюди цей отвір. І я вставляю сюди цей шнур і відрізаю такий маленький шматочок. І вже зараз я відріжу. Так, треба ще проштовхнути. <clears throat> Отак я вже відрізала. Так, і зараз поставимо на тросик. Бачите, вона вже не провисає, вона вже має центр і буде гарно в прикрасі виглядати. Хочу ще вам показати такий момент. Вирішила на цю прикрасу поставити силіконовий шнур червоного кольору. Вирішила червоний поставити, так як тут дуже багато чорного, так, щоб не затемняти намисто, вирішила червону поставити. І хочу показати, як я буду оздоблювати края, так, щоб вони виглядали гарно. У мене є отакі металеві намистини з широким отвором. І вони дуже добре підходять по розміру до цього шнура. Отак я ставлю з одного боку і з іншого. І з кожного боку я прикриваю шапочкою, щоб не було видно ці боки. Зараз.
Прикрасу вирішила збирати на бронзовий тросик. Так, отак вийшло. Зараз я буду ставити замочок, надягаю крімп, потім протектор. Протектор також бронзового кольору. Так, тепер підтягую крімп плотненько до протектору. Так, підтягнула плотненько крімп до протектору і затискаю. І підгинаю. Крімпера в мене ще немає, але я планую купити крімпер, бо це дуже зручно ним працювати. Так, і отак в мене вийшло. Зараз я так само зроблю з іншої сторони і покажу вам готовий результат. І ось такі прикраси в мене сьогодні вийшли. На це намисто, в це намисто я додала силіконовий шнур.
В кінці відео ви зможете побачити, як воно виглядає на манекені. До речі, я придбала манекен, тому в кінці відео ви зможете побачити ці прикраси на манекені, як вони будуть виглядати. Манекен в мене сорок восьмого розміру. Отаке намисто. І до нього я зробила браслетик. Також поставила силіконовий шнур, поставила замочок тогл і такі, отакий вийшов набор. Так. Друге намисто ось таким в мене вийшло, я його зробила інакше. Додала бронзові хрустальні намистинки, щоб був такий блиск. І ви можете їх побачити, ці прикраси, на манекені в кінці відео. Прикраси вийшли такими, що їх можна вдягнути як під вишиванку, так і в повсякденному житті, на, на такий на повсякденний одяг. Також буде дуже гарно виглядати буде. Усім дякую за перегляд відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал та інші соціальні мережі, де ви можете купити прикраси з натурального каменю. Всім дякую за увагу, мирного неба!